Таня, ми від імені твоєї мами щиросердечно тебе вітаємо з твоїм ювілеєм. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, життєвої мудрості, доброзичливості, поваги від людей.
Які квіти.
Нехай твій дім повниться добром, благополуччям та всякими благами. Хай кожна мить буде повна надії, і хай здійсняться всі твої мрії, удачі, натхнення, духовного росту, хай буде в житті усе легко і просто. Від Бога здоров'я, сил від природи, любові, натхнення, радощів, сміху, від рідних та друзів безмежної втіхи. А то твій подарунок від твоєї мами.
Дуже взагалі.
Все, ми тебе вітаємо. Також.
Дуже гарний букет. Все класно. Матуся, я дуже дякую за такий приємний сюрприз. Чесно кажучи, я дуже приємно здивована, я не сподівалася. Дякую за привітання, дякую. Насамперед дякую за те, що ви в мене є. Я вас дуже люблю, ціную, поважаю, що тим більше в такий для мене святковий день. Мені дуже шкода, що вас на даний час немає рядом, але ми скоро зустрінемося. Дуже-дуже дякую, я вас дуже-дуже люблю.
Перші 10 років собі дитинство залишила, другі 10 років взяла юності пора, а треті 10 років сьогодні наступили новий етап дорослого сімейного життя. Тож я вітаю з ювілеєм щиро, бажаю достатку, радості й добра, здоров'я міцного, злагоди і миру, щоб завжди тебе Мати Божа берегла. А Господь тобі хай посилає щасливі й незабутні дні. Ангел-охоронець хай з плеча не злітає, завжди допомагає в дорозі і в житті. Все.
Дякую, дуже приємно.
Все.
Ви мені зробили дуже сюрприз, я не сподівалася. Дякую.
Все.